Доброго дня, дітки! Сьогодні у День театру ми з вами поговоримо про правила, яких потрібно дотримуватися, коли відвідуєте театр. У театр необхідно приходити вчасно. У театрі на концерті потрібно тримати мобільний телефон вимкненим або ж хоча б вимкнути там звук. Верхній одяг обов'язково потрібно здати у гардеробну. Необхідно сідати на те місце, яке зазначене у твоєму квитку. Під час вистави не розмовляти, можна поділитися враженнями під час антракту, тобто перерви. Проходячи до свого місця, іти уздовж рядів крісел обличчям до глядачів. Якщо ти вже зайняв своє місце в залі, а повз тебе проходять глядачі на свої місця, обов'язково встань і дай їм дорогу. Якщо ти прийшов до театру із великою сумкою чи пакетом, здай їх у гардероб. У антракті не мчись у буфет, розштовхуючи оточуючих. Не поспішайте до гардеробу після закінчення вистави. Вкрай неввічливо показувати акторам спину, коли вони вийшли вклонитися. Не виходь із зали до закінчення вистави. Не принось до глядацької зали цукерки, тістечка, морозиво, насіння, горішки тощо. Виставу або ж концерт дивись і слухай уважно. Стався із повагою до виконавців, акторів та глядачів. Якщо вистава тобі сподобалась, подякуй акторам оплесками. Дітки, ходити до театру – це дуже цікаво та захоплююче. Бажаю вам гарного відпочинку у театрі. До нових зустрічей і дякую вам за увагу!